Ой, друзі, вечір, майже четвер. Ми по обіді були на служінні. У нас попереду дні святкові, веселі, радісні, як то сказати. Але до тієї радості передували дні сумні. Ну і ось ці дні ми сьогодні згадували, дні Христових страждань. Та й ось сижу, вгадайте зараз де. Сижу під парником. Люди, напевно, що вже щось готують чи щось випікають. А я, як ото, чим би дитя не бавилось, аби не плакало, так і я. Під парником сижу. Сьогодні зазирнула у парник, трішки поскубувала бур'янця. Час від часу роблю таку процедурку. Ти знаєте, що побачила? Побачила мої помідори. І думаю так, напевно, що завтра мені не буде до них часу йти. В суботу тим паче, а там святкові дні не піду. А якщо стільки днів до них не піду, то вони мені постікають, бо геть гоняться вже доверху, а дні тепленькі, сонечко світить, то сьогодні буду їх розсаджувати. Так, значить, прийшла, набрала стаканчиків, протарабанила з собою воду, заступ, піду зараз копати землю і буду працювати. Ну, спершу, подивіться тільки, який мене сюрприз очікував у парнику. Мало того, що сьогодні виловила одного на городі, та вони мені, паскуди, у парнику теперечки ще крутить якесь, га? Ой, паскудка та паскудка. І це ж ось десь щойно був, га? Крутив. Дивись. Тут мені там ще кілька радочків не дуже що десь посходило, а ось дички посходила лаванда. А? І він мені оце надумався де, куди залізти. Так, значить, ну що, тут у мене квіточки, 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 трошки сполюю. Уже теж які викидають ось це такі листочечки, як морквинки, це вже все квіточки. От. Тому що тут і ось такий бур'янець оце є, то я його сполюю.
Та значить, тут у мене три рядки зійшло гарно, а ось це, ось дички, оце мої помідорки. Вони вже вибивають чотири, уже п'ятий, шостий листочки гонять. От. І це ось так все, все, все. Сюди якісь трішки інакші. От. Але справа в тім, що якщо я її дам тут постояти, то буде шкода, тому що пропадуть. Та оце ж тако, думаю, нависаджую зараз їх у стаканчики. У мене з квітів, які виписувала. От, стаканчики нікуди не викидала. То й добре, уже зараз пригодяться. З цієї сторони у мене отсюди пізніше сіяла. Там он ще посерединці бур'янець, не дивіться, я його приберу. От, а з цієї сторони, то у мене там уже теж, знаєте, що посходила скабіоза, зійшов рядок армерії і зійшов рядочок гіпсофіли, сніжинки, це є що махровенька. От. А лавандочка, то он з тієї сторони особливо, то, ну, зараз я покажу. Ось так, з цієї сторони, оце ось рядочок лавандочки. Вона є вздовж, а з цієї сторони то така гарненька, густенька зійшла. Да, зійшов рядочок маку. Мак падишах, ось тут він. Так, бур'янці. Я вже так наловчилася ці бур'янці вищипувати, <laughs> що вам не передати. Ой, ну все. Довго немає коли говорити. Розкидаю землю, вже принесла з города. Думаю, на що буду накопувати, навіть заступа не несла. Якщо кротовини є, пішла, кротовин понагрібала, та й буду висаджувати. Так, оце ж я ось так у велику таку миску понаставляла. Ой, щоб не носитися по кілька на руках. Та буду забирати разом. Не знаю, чи це вистачить. Якщо не вистачить, то ще у мене є, додам. От, ну і зараз водичкою наливаю у стаканчики ці і буду витягувати помідорки і насаджувати. В нас, знаєте, помідори то люблять всі. Але найбільше он та помидорниця, що йде навпрошки по копаному. По всій пшениці Марія, га? Це Марійка. Десь з однокласницею ходила собі на прогуляночку, вечоріє, вона добирається додому. То маленька помидорниця. Ну, ось так в мене виходить висаджувати помидорки. Я, дивіться, Не сажу їх по одній. Отакий контейнеричок, тому що якщо по одній садити, то в мене точно їх ніяких не вистачить. Я їх сюди по дві, по три порозтицькувала. От, і хочу сказати, що це у мене саме менша половина. Тобто мені потрібно зараз шукати таке ще, от, що висаджувати. Ну, таке, знаєте, я, як сказати, особливо з розсадою чогось не заморочувалася. Я завжди оце краще куплю. У нас є у кого купити та посадити. А це, знаєте, насіння не купувала, а насіння нам прийшло благодійно, навіть така упаковочка написано, що не для продажу. От. Ну, то, знаєте, то вже було гріх не посіяти. От. Та я вже посіяла, а вони тобі ось так дружненько, гарненько посходили і гарненько і ростуть. Що це от тепер висаджую. Ну, все, буду зараз. Є ще в мене ось такі більші, я, напевно, що в ці більші, знаєте, дивіться, наскільки ще в мене тут є таких більших. От, то я, напевно, що ці більші десь по 5 штучок посажу. О, висадити побільше. В такий більший було дуже хорошою ідеєю. Не по 5, по 4 вийшов, але якраз мені це посадила, і тут я повитягувала такі, які найбільшенькі. А там ще трішки маленькі, там є ще такі навіть, які ще сходять. От, то ті ще побудуть, я думаю, ті якраз ще свята перестоять. І це що ви думаєте? От сижу біля цих помидорок, уже буду їх зараз заносити десь на веранду. І чую, як у мене рохкають свині. І знаєте, що нагадала? Свиням вариться баняк, та й баняк собі вариться, знаєте. А я собі помідори сажу. Та я тепер думаю, поки баняк затовчу, поки він схолоне, це у мене свині вже будуть вечеряти так, що снідати не прийдеться давати. От так щось собі <laughs> думаю. Ну, як виходить, хай вибачають. От, значить, все. Заношу помидорки. Помидорки, знаєте, мають таку здатність дуже пахнути. Та й отак, замість того, щоб пахніли на веранді квіти, я заставлю вікно помидорами. Ти їх оце підійдеш, торкнеш, а вони пахнять. І буде дуже, так, дуже приємно нюхати і думати, що це вже от-от і вже буде своя домашня скоро помидорка. <laughs> Ой, так, все. Всім тихого, мирного вечора і до наступних зустрічей.